Не взяв квиток, може то зробити, бо отримати порцію позитиву, воно не зайве. А тим паче сьогодні, коли наші мозги плавляться від всякої інформації, і в основному нас всі хочуть засмутити, а порадувати ніхто не хоче. А Лісапетний батальйон — правильна організація. Вона завжди, завжди ми думаємо про ваш настрій, про ваш імунітет. Бо ваша кожна посмішка додає вам кілька годин життя. А з цілого концерту 10 років довше живуть, хто на наш концерт приходить. Наша програма «Смійся, надійся, люби». Смійся, бо коли людина посміхається, з нею хочеться спілкуватися. Вона, нехай в неї там на душі не знаю, яка біда, нехай сльози ось-ось бризнуть, але вона посміхнулася, і до неї вже зовсім друге відношення. Надійся, бо ми маємо надіятись, надіятись на Бога, надіятись на наші Збройні сили і на самих себе потрібно надіятися. Бо, ну, хто як не ми, маємо керувати своїм життям і допомагати іншим, підкладати плече, кому це потрібно. І люби. Ну як без любові? Любити треба і те місце, де народився, і ту країну, яка б вона не була, але вона наша, і ми другої не будемо мати батьківщини. І вона, якщо потребує від нас чогось, хочемо ми то чи не хочемо, але ми просто зобов'язані їй допомогти. І потрібно ще любити свою родину, любити пісню, просто любити життя всім смертям на зло. Ось така програма Лісапетного батальйону, наше кредо. Ми так живемо по цій програмі і так і співаємо. Тож сьогодні приходьте відігріти душу, послухати і ліричні, і жартівливі пісні, і старі, і нові. Все те, що потрібно кожному і всім. Можливо, ви ще самі того не знаєте, але вам воно потрібне. Повірте мені, я вже баба прожила багато років, і я вже знаю, що на користь людині, а що заважає жити. Лісапетний батальйон помагає тільки. І так, фотографії з батальйону.
Віра надасть тобі сили і крила, крила. Смійся, надійся, люби, і шлях подолаєш важкий, душу твою обігріє пісня, любов і надія.